Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» в студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Україна.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
І Андрій сьогодні зараз нам представить гостя по скайпу, з яким будемо говорити про...
Це інвестбанкір, заступник директора Dragon Capital з відділу продажів боргових цінних паперів. І сьогодні будемо говорити про місію ем ве еф, яку вже анонсували, що вона приїде в Україну в вересні. І ми хочемо от запитати у Сергія все ж таки, що буде обговорювати і як взагалі буде проходити ця місія, які будуть питання головні на столі під час перемовин.
Ну, у нас буде одразу такий дисклеймер на дві хвилини від мене стосовно того, що таке ем ве еф. Раптом ви більше слухаєте українських політиків, ніж читаєте Vox або Центр економічної стратегії, хоча, сподіваюся, це не так. Але нагадаю, що ем ве еф – це світова фінансова організація, вона створена ще в сорок четвертому році у складі ООН, і Україна є членом цієї організації, сто дев'яносто країн є членом організації, тобто це не якийсь там умовний ем, світовий уряд, який ем, керує іншими країнами, навпаки, кожна країна з цих ста дев'яноста є учасником. Фондом управляє Рада керівників, де представлені всі країни-члени, тобто і Україна там теж представлена. І ем ве еф надає кредити країнам, в яких макроекономічна нестабільність, яким дуже треба гроші тут і зараз. Кредити ем ве еф надзвичайно дешеві, відносно особливо запозичень на інших ринках, але коли тобі дають гроші недорого, звісно, очікують, що в майбутньому ти перестанеш на їх просити, як мінімум. Тому радять і записують в умовах про надання цих позик певні реформи, якісь умови, які мають допомогти країні стати на ноги, не просити більше грошей в ем ве еф і взагалі розвиватися стабільно. Перша місія ем ве еф в Україну приїжджала в дев'яносто четвертому році, якщо не помиляюсь, і, здається, в дев'яносто п'ятому ми отримали там перші кредити, першу програму, і цих програм було дуже багато. Я подивлюсь точну цифру, але точно не одна, і жодну з них ми за двадцять п'ять років співпраці так і не виконали повністю. Хоча, якщо я знову ж таки не помиляюсь, ми є другим позичальником в ем ве еф, тобто навіть поза тим, що в нас достатньо погана кредитна історія і такий трек-рекорд змін, які ми обіцяли, але не виконали, все одно там ем ве еф залишався з цього боку достатньо надійним партнером і особливо допоміг в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була значна дірка в бюджеті, її треба було заповнювати чимось. І це чимось була там нова програма співпраці. От такий дисклеймер за... стосовно того, як ми співпрацювали останні двадцять п'ять років з ем ве еф. Зараз у нас така пауза в стосунках, але в вересні вона має якось прискоритись, напевне, але от про це зараз поговоримо з Сергієм, як він оцінює прогрес, наскільки ця співпраця буде цього року дійсно ефективною.
Ну, дивіться, да, насправді в нас така пауза у стосунках, бо як у будь-яких стосунках, якщо один з партнерів поводив себе некрасиво, то інший може забажати встати на паузу. От так відбулося минулого року, коли ми взяли гроші ем ве еф і відразу кинули наших міжнародних партнерів. Цей кидок е, був виражений у звільненні пана Смолія, у зазіханні на незалежність Центрального банку, що є дуже важливим як для ем ве еф, так і для на, е, наших партнерів, і кредиторів, і всіх-всіх інвесторів. Отже, це була пауза, але останнім часом ми дійсно дуже прискорились, і треба відмітити значний прогрес у виконанні програми ем ве еф. У нас іноді в Україні якась діч виникає, але у той же час ми маємо розуміти, що такі базові речі ми все рівно виконуємо. І от те, той значний рух по судовій реформі зробив можливим той, те, що цей дзвінок відбувся. Ці два закони по судовій реформі, які дуже важливі, були проголосовані в правильній редакції. Це було чи не основна, основні речі, які ми маємо зробити в цій програмі. Бо треба розуміти, ця програма є дуже легкою. Насправді, коли її приймали під час пандемії, її приймали, знаєте, давайте от ми будемо просуватися вперед по реформу, і ви, головне, нічого не зламайте. Оце була і головна ідея цієї програми. Ми ламали, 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 зараз відновлюємо. І от те, що залишається зробити, це насправді ті дві, дві ключові речі, які ще ми маємо зробити в вересні, це відновити те, що було поламано. Перша поламаність була це рішенням Конституційного суду підвісили НАБУ. Ми ж знаємо, який Конституційний суд захищає саму святу Конституцію України, і там завжди чи то забороняє камери на дорогах ставити, бо це святе право українського народу розбиватися на дорогах, чи то, наприклад, вони підставили під сумнів боротьбу з корупцією, ну бо корупція – це також свята українська традиція. Щоб виправити ті речі, які було зроблено Конституційним судом, потрібно проголосувати закон по НАБУ, врегулювати певні речі. Вони суто технічно, насправді, стосуються, хто ж призначає нового голову НАБУ, бо а, ну, технічні, але все рівно вони мають бути виконані, і цей законопроект має бути прийнятий. Це одна річ. Друга річ – це законопроект по Національному банку. Знову ж таки, якщо б не відбулося подій минулого літа, коли ми поламали незалежність регулятора, то в цьому законі не було б потреби. Але за останній рік трапилось багато негативу, багато негативного шуму всередині Національного банку, навколо Національного банку. І Національний і ем ве еф намагається якось забез-, убезпечитись від майбутніх ризиків.
Для цього потрібно прийняття законопроекту. Принаймні вони сподіваються, що той законопроект зменшить ризики там впливу. Ну, хоч якщо раптом збереться ер ен бе о і призначить нового голову Національного банку, то, напевно, жоден законопроект від цього не обезпечить. Ми не можемо це записати в законопроекті. Але так чи інакше, це дві ключові речі, які залишилося зробити в вересні для того, щоб ця місія пройшла вдало. І якщо це буде зроблено, ну, давайте там в перший, в перший тиждень чи, може, в перші два тижні вересня, то цілком можливо, що навіть ми встигнемо проскочити перед бюджетним процесом. І те, що здавалося взагалі-то ефемерним, да, е, отримання хоч якогось нового траншу, теоретично зараз стає можливим.
Сергію, а чи є мотивація зараз у влади, ну, в такому швидкому турборежимі приймати ці важливі для співпраці з ем ве еф закони, чи насправді є потреба і які ризики на столі для України, якщо все ж таки в цьому році ця програма не буде підписана, отримана?
Ну, дивіться, насправді, я думаю, що мотивація є, і це продемонструвало прийняття судових законів. Бо судова реформа – це було завжди найважливіше, і важко було, і українська влада дуже часто відстояла там корупційний суверенітет. Що не ми не можемо допускати всіх, всіх незалежних зовнішніх людей оцінювати доброчесність українського судді, бо це ж відразу зовнішнє управління. Але це було проголосовано, це означає, що мотивація є. Які два джерела мотивації? Ну, по-перше, все ж таки в нас поки що не виконується план по запозиченням цього року. І навіть гроші, гроші від ем ве еф просто так, те, що ми отримуємо на ближчий там місяць два і вісім мільярда доларів, а це не в кредит, а просто так. Це те, що за красиві очі ем ве еф роздає всім країнам світу. Це, звісно, вирішує багато проблем в Україні, але не всі. І дефіцит бюджету нікуди сам себе не профінансує. Тому на кінець року, якщо не буде грошей ем ве еф, прив'язаних до них там грошей Світового банку, Є С, то буде досить такі важкі місяці півтора. Щоб запобігти цьому, гроші ем ве еф дуже-дуже допоможуть. І друга мотивація, яка скоріше стосується мотивації е, спілкування з Білим домом, яке, знову ж таки, я кажу про теоретичні речі, ну, дефіцит бюджету – це фактична річ, а те, що ми намагаємося мати союзницькі відносини з Сполученими Штатами через те, що час від часу у наших кордонів починається якесь загострення сезонне у Путіна, він починає бряцати зброєю, і в цей час нам дуже важливо мати повну підтримку Сполучених Штатів. Не просто підтримку, а повну підтримку. А ситуація з Північним потоком два продемонструвала, що підтримка може бути різною. Тож, я думаю, що намагання приїхати в Білий дім і щось тут покласти на стіл, показати, що ми тут взагалі-то реформи робимо, це також мотивує, тому що від Білого дому нам потрібна підтримка. Я думаю, що це дві головні мотивації, які зараз є.
І саме вони спонукають українську владу робити реформи і виконувати програму ем ве еф.
Ну, я дуже сподіваюся, що це дійсно саме та мотивація, тому що вона насправді виглядає а, класною і вигідною українцям з точки зору взагалі впровадження реформ. Бо коли ти їх робиш не лише для того, аби якусь галочку поставити в плані виконання і отримати наступний транш, а там, де треба трохи докласти зусиль до їх реального впровадження, бо з тою самою судовою реформою ну, дуже багато було підходів до неї. І такий успіх – це насправді там прорив. Я хотіла запитати стосовно саме умов, які можуть бути переглянуті. Тобто є якась історія зрозуміла і складна, тому що вона там достатньо політична, з історією довкола корпоративного управління, і Нацбанком, зокрема, і там якісь різні чутки ходять стосовно того, що буде восени. А якщо зазирнути на крок вперед, які ще можуть бути маркери, крім цих виконань, до України як до плану? Чи насправді це буде дуже залежати саме від реалізації цих двох пунктів і далі ніхто не зазирає? Яка буде наступна вимога і такий to-do list?
Я думаю, що насправді зараз наступні вимоги будуть, а, продовження тих реформ, які вже є. Бо судова реформа і антикорупційна реформа – це ж це як у самурая, немає мети, є тільки шлях.
Так, однозначно.
Там є дуже-дуже довгий шлях, і, наприклад, по антикорупції, каже, у нас ніколи ще не працював повністю трикутник нормально. Антикорупційний суд, НАБУ і САП.
З кимось, та, є якісь проблеми.
Постійно, да, постійно з кимось щось трапляється, да, і це виглядає як наче план. Да? Бо якщо цей трикутник справжній запрацює, це було, буде загроза для українського корупційного суверенітету. Тож ем ве еф має слідкувати, щоб там нарешті все почалося. Також реалізація судової реформи, законопроекти – це добре, але потрібна ж реалізація, і це дуже довгий процес, ми маємо це розуміти. Ті реформи, які були розпочаті, чи, по-перше, в нас виникне зараз питання так чи інакше корпоративного управління в Нафтогазі і енергетична сфера, бо зараз ми знов повернулися до питання в тому, що у нас ціни для населення вдвічі менші, ніж ціни для промисловості. Це створює дуже вагомі корупційні ризики і знов загрожує певній бюджетній стабільності в майбутньому. У нас на ринку електроенергії бардак такий, що мало хто зрозуміє. Тому електроенергія – це точно те, що буде потім в програмі. Ну і знову ж таки не поламати. Національний банк не поламати, бо там одна з... І не те, що комусь дуже сильно подобається пан Шевченко, але те, що йому закидають, схоже, в пресі пишуть, що він не командний гравець. В українських реаліях зараз це означає, що він не погано виконує команди.
От ризик того, що Національний банк буде добре виконувати команду, є величезним, тому що є величезний ризик, ми читали всі статті пана Любченка, да, які...
Та, та, ми їх обговорювали навіть. Ви послухайте минулий подкаст до наших слухачів, якщо ви прогавили.
Да.
Там таке ж все було вже.
От, і оскільки такі явно бажання присутні у верхівці української влади, то ем ве еф має стояти на сторожі, щоб то не реалізовувалося. Тож продовжувати те, що було зроблено, не поламати те, що було вже зроблено. Ну і із нового, я думаю, що перш за все ринок електроенергії. Бо там сам чорт ногу зломить, що у нас відбувається, бардак повний, треба це якось врегульовувати і, схоже, без ем ве еф не розібратися.
Сьогодні ми також запишемо ще один подкаст про те, що об'єднує, роз'єднує українців після дослідження групи «Арена», яке проводила до тридцятої річниці незалежності. Там є один цікавий факт, що українці, направду, дуже люблять міжнародне визнання, і от коли їх зовні хтось похвалить, вони і самі про себе починають краще думати. І в цьому розрізі мені дуже цікаво видається ситуація з ем ве еф, тому що настільки заполітизоване це питання стало, що навпаки ось ця особа якогось зовнішнього визнання взагалі не грає ролі. Навпаки, якось не має відчуття всередині суспільства, що це є такий позитивний сторонній, я не знаю, наглядач, як це правильно сказати, партнер, який просто е, слідкує за тим, аби ти виконував те, що собі пообіцяв. Це як в усіх марафонах і челенджах, які зараз популярні серед молоді, має бути хтось сторонній, який буде слідкувати, що ти там вчасно лягаєш, не їш цукру, ти займаєшся спортом. А в нас якийсь такий е, спротив на рівні того, що це нав'язано, що це розкрадання і там всі інші міфи, які заважають насправді далі сприймати позитивно ті реформи, які робляться, тому що цей негативний шлейф того, що це умовно не з нашої волі, а нав'язане, часто дискредитує навіть там хороші речі стосовно самих реформ. Це такий важливий нюанс. А розкажіть, якщо а, ви знаєте про те, як місії працюють. От вони коли приїжджають, що вони роблять? Вони зустрічаються з урядовцями, вони зустрічаються з якимись сторонніми українськими консультантами. Чи вони перевіряють на відповідність, і є там умовно якийсь пакет дій? Як це відбувається? Чому приїзд місії настільки важливий? Чому це не можна вирішувати в якомусь такому умовно онлайн-форматі чи перекиданням документів і обіцянок через пошту?
Ну, насправді, минулого року це онлайн робилося, але це дійсно засвідчило меншу ефективність. Що таке місія? Це взагалі-то е, бюрократична процедура, бо приїздить багато спеціалістів по певним напрямкам, і вони обговорюють ті напрямки. Просто треба розуміти, що там вже йде питання домовленості, питання реалізації цих домовленостей. І дуже вагомий фактор – це умовні розмови за коктейлем. Тобто добре, коли ви сидите тут в кабінетах, ви поговорили, намітили план, але так Людина така істота, що набагато більш ефективна, коли потім це було буде проговорено десь в барі. І насправді дуже багато домовленостей саме так і досягається, і розуміння, як просуватися, саме так і народжується. Багато неформального спілкування також відбувається під час місії. Тому важливо, щоб місії приїздили особисто, бо тоді всі процеси йдуть набагато швидше. Це суттєво прискорює процеси. Але загалом це набір таких яйцеголових людей, які приїздять і намагаються нудити тут, що тут, що відбувається по кожному з напрямків. Вони є спеціалістом в цих напрямках, вони досить просунуті, в них висока експертиза, тому що ем ве еф, він же працює з усіма двіжниками по світу. Да? Ну, як ви казали, що Україна друга, перша – це Аргентина, наприклад. Да? І Аргентина так само не любить виконувати домашнє завдання, як і Україна. Бо, власне, якщо б ми любили виконувати домашнє завдання, то ми б не потребували ем ве еф. Все б тоді відбулося. Тому ем ве еф працює саме по всьому світу з двіжниками. Всі двіжники плюс-мінус подібні один до одного, тому є накопичена величезна експертиза. От люди з цією експертизою приїздять і намагаються якось просунутися в певних речах, щоб те, що працює неправильно, побудувати так, щоб воно працювало правильно. Да, от неправильно воно працює у всіх країнах по-різному, а правильно один лише варіант. Да, це як у Анни Кареніна, да, всі нещасні сім'ї нещасливі по-своєму.
Та щасливі.
От всі неправильно побудовані економіки побудовані неправильно по-своєму, да? А правильна побудова вона одна. От вони спілкуються, сидять, сидять тут спочатку по кабінетах, а потім десь там по барах і намагаються переконати чи розповісти українським чиновникам, як же правильно це побудувати.
Сергій, я так зрозумів, що насправді нас врятувала ця от е, безпрецедентна коронавірусна допомога, яку ем ве еф надає всім країнам. Можете про неї трошки більше розказати, чому взагалі ем ве еф, звідки у нього гроші для того, щоб надавати таку допомогу, і які наслідки така допомога має взагалі на світову економіку, тому що це, знову ж таки, це значить, що багато країн отримують гроші, якось вкладають їх кудись там, можливо, це покращує їх макростабільність, можливо, це збільшує споживання. Як це взагалі працює?
Ну, насправді, де-факто ем ве еф навіть просто імітує ці гроші. Ну, в них є домовленості з американцями, які імітують долари. Але це все така собі, такі собі варіанти емісії. Цього разу ем ве еф робить емісію на шістсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це вже другий приклад. Перший раз вони це робили у дві тисячі, кризі, в кризі дві тисячі восьмого — дев'ятого року. І тоді Україна отримала просто так не в кредит один мільярд доларів. Зараз вони збільшують цю програму, і це буде шістсот п'ятдесят мільярдів доларів, де квота України там приблизно два і сім — два і вісім мільярда доларів. Як воно працює? Ну, насправді, Побачимо, як воно буде працювати, але це допомагає вирішувати, перш за все, питання дефіциту бюджету країн. Що відбулося під час пандемії? Більшість країн збільшила дефіцити власного бюджету для того, щоб фінансувати або протиепідеміологічні заходи, або насправді фінансувати економіку, яка поставлена на стоп-паузу. Або насправді ми бачимо це на прикладі України чи інших країн, що розвиваються, справжніх локдаунів в нас немає, і ми страждаємо загалом від падіння світової економіки, від падіння попиту, що б'є також по країнам, що розвиваються. Отже, для фінансування дефіциту бюджету, який виникає в такий час, от ем ве еф вирішило запровадити таку програму. З одного боку, це дійсно допомога, це, стаб... це перш за все макрофінансова стабільність, так. Е, А з іншого боку, це створює певні моральні проблеми, бо демотивує владу таких країн-двіжників, а знову ж таки, ми ж країна-двіжники. І це відбувається як в Україні, так і в Єгипті, так і в інших країнах, бо коли влада знає, що а, ми зараз просто так отримаємо гроші, навіщо то робити реформи, якщо ми просто так отримаємо гроші? Е, тому тут така є подвійна, да, якість цих грошей. З одного боку, це дійсно плюс, ну, ці гроші не завадять, а з іншого, оскільки ем ве еф це ще той дядька, той лікар, насправді, який стоїть і наглядає, щоб ви поводилися правильно, то коли лікар е, дає вам слабинку, ви біжите в найближчий бар і починаєте там випивати. От, це, але в українському варіанті, насправді, як ми бачимо, що мотивація все рівно присутня, і це не може не радувати.
Наостанок, нас залишилось трохи хвилин, я хочу задати таке питання більш ем, критично деструктивне, мабуть. Чи може лікар бути колись неправим? Чи може він висувати, я маю на увазі зараз ем ве еф, якісь вимоги, які, наприклад, там не на часі, чи вони є вже на етапі їх висування нереалістичними або там занадто амбіційними для тої ситуації, яка склалася? Чи були приклади, коли в ем ве еф політика мала бути там трохи гнучкішою, або, можливо, вони також помилялись стосовно певних своїх рішень, вони там не спрацьовували? Чи навпаки ось ця така диверсифікація експертизи і досвіду інших країн дозволяє їм в цілому бути ефективною організацією?
Ну, дивіться, лікарі, як лікарі, дійсно можуть помилятися, тому що медична наука розвивається, і те, що зараз рекомендували лікарі у сімдесятих, не завжди підтримує лікарі зараз. Доказова медицина постійно змінюється, є постійно багато досліджень. Але я порівнював тут, і дійсно лікар може в чомусь, в якійсь рекомендації помилятися, але якщо у вас є лікар, який теоретично може помилятися в одній з рекомендацій зі ста, і є гомеопат чи ворожка, до якої ви прийшли, то шкода від ворожки однозначно, да? Ви точно не будете лікуватися.
А лікар так чи інакше все рівно оснований на науці. Тобто він вам не нашкодить. Його рекомендації деякі можуть не спрацювати, це правда. Але різниця колосальна між лікарем, який слідкує за сучасними трендами, говорить англійською і базується на доказовій медицині, і ворожка, яка має яйця, да, і досвід поколінь, з поколінь, поколінь, як працює подорожник. Тому от різниця така. Дійсно, лікар може помилятися. Дійсно, іноді він може аж занадто від вас щось вимагати. Ну, теоретично, да, ймовірність того завжди, завжди існує. Але все рівно лікування в сучасній лабораторії з сучасними ліками допомагає вам оздоровлюватись. Питання швидкості, іноді щось може бути працювати і навіть краще, ніж те, що знає ваш лікар. Або про те, що це працює краще, покажуть дослідження, які зараз ще розвиваються. Так, це працює. Але лікар все рівно вас наставляє на шлях, він вас лікує, а ворожка вас розважає.
Сергій, а от в мене таке питання до вас, як до людини, яка дуже пряме відношення має до інвестицій, до інвестиційного ринку. От зараз всі країни, вони поновлюються, вони шукають можливості для відновлення, хтось швидше відновлюється, хтось повільніше, як Україна. І от, в принципі, українська влада, вона декларує, що вона хоче більше інвестицій в нашу країну. Чого зараз, окрім там місії там, траншів ем ве еф, не вистачає для того, щоб ця швидкість відновлення вона була вищою, да? От з точки зору того, що ви бачите безпосередньо.
Ну, загалом, все ж відновлення це завжди впирається в інвестиції. Завжди. Да? Є інвестиції, є відновлення, немає інвестицій, немає там економічного зростання. В Україні є, ну, по-перше, відсутність верховенства права, що стримує багатьох нових інвесторів. Плюс цього року ми бачимо відток капіталу. Бізнес наляканий оціми от непрогнозованими рішеннями. Да, там розмови про деолігархізацію і так далі, це лякає бізнес. Тому, е, і, власне, це стримує інвестиції, інвестиції не йдуть. В довгостроковій перспективі, якщо ми не, не, не кажемо там про те, що зараз відбувається, це знову ж таки верховенство права, його встановлення. Це найвагоміша річ. Тобто інвестор не, ніколи не питає, не каже вам, розповідай мені, як заробити. Він каже, я сам знаю, як заробити, не розповідай мені це, забезпеч мені безпеку. От безпека інвестицій ключове. І насправді, коли ми говоримо про українську історію в довгостроковій перспективі, <clears throat> по-чесному, якщо ми зараз будемо дивитись, у нас немає конкурентних переваг перед інших країн світу. Просто фізично їх нема вже. Да, ми давно чуємо про потенціал, але це така.
І ми маємо, що ми маємо зробити, щоб бути більш конкурентними поряд з ринком Європи, де завжди буде краще верховенство права. Ну, це очевидна річ. Ми можемо бути хіба що більш гнучкі, більш ліберальні. І тут все впирається, дуже-дуже важлива частина впирається в реформу трудового законодавства. Бо більшість реформ, і я думаю, що це насправді, коли ми будемо вже в процесі судової реформи і так далі, потім постане саме реформа трудового законодавства, labor market, так звана реформа. Бо е, більш багато українських реформ, вони є декомунізацією по своїй суті. Та сама земельна реформа є декомунізацією. І насправді, на, на жаль, ми напівдекомунізувалися, да, з тієї земельної реформи. А трудові відносини в нас ще не декомунізовані взагалі. У нас там все як у Радянському Союзі. Е, і це дуже-дуже стримує бізнес е, від подальшого розвитку. То от коли ми забезпечимо безпеку, найнагальніше питання, потім ми маємо говорити про простоту. А простота буде впиратися, перш за все, в реформу трудового законодавства.
Дуже багато українська влада ставить ставку на інфраструктуру, на вкладення в інфраструктуру, всі за це критикують, але вона, ну, можливо, жертвує там якимись політичними рейтингами заради цього, цієї мети. І от зараз в світі говорять дуже активно про от перенесення виробництв десь поближче. Да? І Україна, в принципі, у нас дуже вигідний сусід, Європейський Союз, у нас вже є угода про асоціацію, ми намагаємося гармонізувати наші відносини, ми потрошки виправляємо проблему з судовою реформою, у нас є антикорупційні органи, які там ще, можливо, не так працюють, як мали б, але є для цього потенціал. Чи є шанс для України в цих умовах бути таким місцем, куди буде переносити виробництво при певних умовах?
При певних умовах завжди є ймовірність, що ми виграємо. При певних умовах «Динамо Київ» може обіграти Барселону. Ну, теоретично це можливо. Але якщо при, враховуючи роботизацію, враховуючи те, що зараз не так важливо вже вартість робочої сили, бо цієї робочої сили треба менше, мені важко уявити, наприклад, ну от я обираю як бізнес, мені відкриватися у Румунії чи в Україні. Чого б я раптом вибирав Україну? От мені важко зрозуміти, чому. Да? Хіба що мені все буде набагато простіше в Україні, ніж це буде в Румунії чи взагалі в бюрократизованому Європейському Союзі. Там все дуже бюрократизовано. І те, що я можу зробити, та перевага, яка в мене може бути, це лише простота.
Угу. Ну і, і плюс, напевно, ще як годівниця Європи, те, що люблять казати про там просто технологізацію агро, більше туди інвестицій, орошення і так далі. Да?
Ну да, але це впирається а в земельну реформу і б в верховенство права, бо це все потребує інвестицій для того, щоб агро наше було не просто з того, щоб ми там зерно вирощували, а щоб ми мали поле, на тому полу паслись телята і ми вирощували м'ясо. Да? Але для цього потрібні інвестиції, для того потрібно бачити довгострокову перспективу. Це впирається в безпеку.
Дякую. Я люблю, коли наші подкасти виходять не просто пізнавальними, а і терапевтичними, тому я думаю, крім того, що ви тепер зрозуміли трохи краще, чому від нас ем ве еф щось вимагає, а головне, чому ми йому щось обіцяємо, а потім не виконуємо. Ви ще знаєте, як треба обрати правильно сімейного лікаря, що він має бути за доказову медицину, що бажано говорити і читати англійською, а також, що простота насправді найскладніша штука, і зробити просто дуже складно, особливо нам. А, але точно треба намагатися. Дякую за цю розмову Сергію. В студії був Сергій Фурса з Dragon Capital, також Юлія Мінчева з Vox Україна і
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Слухайте нас на громадському радіо кожну суботу о дев'ятнадцять нуль нуль, а також на платформах Google Podcast, Apple Podcast. Це була передача «Що з економікою?».
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?